Поїхала. Жовті, якісь такі новенькі автобусики. Але тролейбуси ще старі теж є. Ой, щось я не те нажала. Ні, те. Зелений екран. Ай-яй-яй, що це в мене таке? Не на ту кнопку натиснула знову. Так, як його забрати, цей екран? Алло? <laughs> Як його назад вернуть? Та що ж це таке? Ну, і що? Ретушування. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Зелений, зелений. О, все, назад вернула. Навіщо вони ще тут таку функцію зеленого екрану зробили? Хтось знає? Раніше щось такого не було. Так, що тут у нас на самокат? Подивимося, що там у нас, які розцінки на самокати в цьому році. Самокат. Хтось приїхав на самокаті. І що вони там пишуть про них? Що самокатчики роз'їжджають тільки так. По всьому Житомиру. І що тут? Якийсь болт. Так, немає ніяких опізнавательних знаків. А, ну от тут є у них цей штрих-код. Хто хоче знати, скриньте собі, будете знати цю інформацію про самокати. А так то не написано, що тут по чому. От такі самокатики у нас тут роз'їжджають уже. Фірма Болт. Раніше у них тут хоч висіли якісь ціни, розцінники, зараз нічого нема. Так що кому треба під'їхати, можна прокататися. Щоб піти ще прогулятися з вами двориками.
Вон які шишки класні. Прикольні, роз... розкрилися такі гарні. А ну-ка, зараз подивлюся поближче і візьму шишечки. Які красиві шишки. Непрості. Вон, дивіться, яка шишка, і там всередині навіть є насіннячки. Можна посіяти новеньку ялинку. Така на цілу ладонь величезна. Ой, ці пожарники, чи як вони називають, тут живуть всередині. Яка красота. Всередині насіннячки. Такі великі тут шишечки. Лежать собі вон скільки їх. Так, прогуляємося ще трошки, да? Скільки ми з вами вже тридцять хвилин гуляємо. І там ще час гуляли. Так, мені, ребятишки, тут треба добити тисячу, ніяк не можу добити тисячу годин. Як ви думаєте, доб'ємо стрімами чи краще відосики робити для збирання годин? Хто в курсі? Ще якась нещасна тисяча залишилася і на одному місці стоїть. Добавляється по одній годині.